До ста тисяч гривень на місяць для клієнтів з низьким та середнім рівнем ризику, п'ятдесят тисяч з високим. З першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні знижуються ліміти на карткові перекази між фізичними особами.
Що робити із ситуаціями, коли потрібно переказати більшу суму коштів? То тут я хотів би наголосити, що є певні винятки із цього обмеження. Не буде стосуватися це обмеження ситуації, коли доходи підтверджені, наприклад, якщо це заробітна плата пряма, тоді це обмеження не застосовується. Так само передбачено, що ці обмеження не мають застосовуватися для волонтерів, для того, щоб не перешкоджати здійсненню волонтерської діяльності. Це досить важливий аспект, і ці виключення так само зберігаються і надалі.
У решта випадках, коли треба перерахувати суму понад сто тисяч гривень, доведеться підтверджувати легальність цих коштів.
Фізичні особи для цього можуть використати, наприклад, довідки, які там автоматично генеруються пенсійним фондом про суму їхньої, їхніх доходів, зокрема заробітної плати, можуть використовувати свої податкові декларації, можуть використовувати інші документи, які підтверджують легальність отримання їхніх доходів. В такому випадку ці документи надаються банківській установі, і банк може або скасовувати ліміт для здійснення переказу, або підвищувати цей ліміт на рівні фінансової спроможності свого клієнта. Якщо ти не підтвердив, то банк проведе розрахунки тільки в межах ліміту, а понад ліміт ви просто не будете мати можливості провести відповідний платіж.
Нагадаємо, з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року діяли ліміти на карткові перекази відповідно до ступеня ризику фізичних осіб сто п'ятдесят тисяч гривень з низьким і середнім та понад п'ятдесят тисяч з високим.
Це було зумовлено тим, що Нацбанк це трактував як боротьба із фінансовими зловживаннями, з різними там дроп-рахунками, коли це використовувалося для легалізації коштів, для ухилення від сплати податків. І через два місяці після цього обмеження Національного банку сорок чотири найбільші українські банки і дві фінансові компанії NovaPay і Rozetka Pay підписали спільний меморандум, де фактично імплементували ці обмеження у свою роботу. З квітня місяця Національний банк припинив регулювання цього аспекту, і з приводу цих обмежень на сьогоднішній день банки керуються виключно своїм меморандумом, і вони прийняли рішення спільне з першого червня посилити ці обмеження.
Це обмеження стосується переказів за номером картки, телефону та за реквізитами ІБАН. Водночас вони не поширюються на зняття готівки, оплату товарів, комунальні платежі, перекази між власними рахунками та на рахунки юридичних осіб.
У меморандумі не врегульовані критерії віднесення ризику, і банки тут керуються законодавством про фінансовий моніторинг. Там визначено групи ризиків, вони залежать, наприклад, до високого, високого ступеня ризику належать клієнти, які, наприклад, мають там якісь офшорні компанії, чи на, на яких накладено санкції, чи які є публічними особами.
Чи мають якийсь стосунок до країни-агресора. От вони відносяться до високого ступеня ризику. От в законі там ці критерії детально описані. І переважна більшість людей відноситься до низького або максимум до середнього ступеня ризику. На них буде, до них стосуватися буде планка сто тисяч гривень.
Крім того, з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року набули чинності нові вимоги щодо оподаткування карткових переказів.
Особи, які перераховують кошти, тим суб'єктам взагалі може бути спокійно, оскільки вони жодних ризиків не несуть. І друга категорія – це ті особи, які отримали. Тут є питання. Загальне правило передбачає, що якщо особа отримає будь-який дохід згідно вимог Податкового кодексу України, це включається у звітній період року і необхідно з нього сплачувати податок. Податок складається з двох позицій. Позиція податок доходів фізичних осіб – це вісімнадцять відсотків і плюс військовий збір, так як війна, це і п'ять, тобто двадцять три відсотки.
Юрист пояснює випадки, коли податки не потрібно сплачувати. Далі пряма мова.
Якщо це пов'язано із спадщиною, це нульова ставка. Якщо це державні премії, стипендії, пенсії, винагороди. Якщо це йде оплата згідно вимог, до речі, згадаємо президентську програму «Є зимова, є підтримка», з цього податок не потрібно платити. Якщо вам повертають по, по позику згідно договору, у зв'язку з тим, що це кошти ви не отримали, а ви їх повернули. Далі, якщо у вас є якісь гарантійні зобов'язання, то, наприклад, ви купили чи мобільний телефон, чи холодильник, відбувся поломка, його замінити не можна, значить йдете, відповідно, отримуєте ці кошти в свій картковий рахунок. <clears throat> Далі, якщо це кошти пов'язані із фінансуванням волонтерської діяльності, тобто допомога на З С У, але є один нюанс, цей волонтер має бути обов'язково у реєстрі, інакше треба сплатити податок. Далі, якщо це пов'язано із аліментами, згідно рішень суду або договору, якщо особа займається дуже для нас Закарпатського краю, це діяльністю пов'язаною із вирощуванням С Г продукції, то якщо вона буде отримувати загальний дохід дванадцять мінімальних зарплат за рік і має обов'язкову довідку із органу місцевого самоврядування, що вона має земельну ділянку, тоді податок не треба буде.
Також кошти, які надійшли мобілізованому як допомога чи на поховання, компенсація, наприклад, житла, не підлягають оподаткуванню. Можна без зобов'язань перекидувати і гроші між своїми особистими рахунками.
Коли ми перераховуємо кошти, дуже часто відбувається між своїми рідними. Перша ступень споріднена – це батьки, діти, відповідно, чоловік, дружина, друга – це онук, онучка, бабуся, дідусь. В такому випадку також буде нульова ставка. В всіх інших випадках треба буде сплачувати відповідний податок. І дуже важливо про те, що а, все ж таки карткові рахунки – це банківська таємниця, але в зв'язку з національною стратегією доходів воно На даний час потрібно рішення суду, десь двадцять шостий двадцять сьомий рік передбачається отримати загальний доступ.
Нові правила також передбачають посилений моніторинг банками підозрілих операцій, таких як дроблення переказів або часті транзакції на різні рахунки. Це спрямовано на боротьбу з тіньовим сектором та зловживанням фінансовими інструментами.
Хочемо зауважити, що разом з тим, хочемо якщо це буде системність, то органи і, значить, Національної поліції і фінансової, тобто податкова, мають право складати протокол по сто шістдесят четвертому кодексу про адмінправопорушення, і там передбачає конфіскація і штраф вісімнадцять до тридцяти чотирьох тисяч гривень, що є дуже ризиковано. На даний час всі банки мають структурний фінмоніторинг, і якщо є підозріла операція, то в такому випадку зараз діє там п'ять критеріїв, це якщо пов'язано з фінансуванням Р Ф, якщо з закордонних коштів, чи якщо чотириста, більше чотирьохсот тисяч готівкою поклав на рахунок, то тоді це підозріла операція. А разом з тим питання підозрілих операцій може бути будь-які операції, головне це питання йде про системність. Якщо три і більше, то це вже може стати як підприємницька діяльність. Основна позиція – це від-, викрити ті кошти, які є особа як фізична особа, а по суті займається підприємницькою, отримує дохід. Тобто це мета цього закону.
Василь Попович наголошує, при переказі коштів не забувати чітко вказувати призначення і важливо зберігати підтверджуючі документи, договір, чек тощо, аби бути готовим до процедури виправдання своїх доходів і рахунків. Тобто варто бути уважними та відповідально ставитися до фінансових операцій.